Всім привіт! У нас в наявності Mitsubishi Outlander в топовій комплектації Limited Edition. Це 2020 рік, автомобіль на повному приводі з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 літра. Дуже класний темно-синій колір. Відмінність всіх лімітедів — це отака темно-зелена решітка передня. У нього LED-оптика, легкосплавні диски вже з заводу в Limited йдуть в чорному кольорі. Є безключовий доступ, контроль сліпих зон в дзеркалах. У всіх Limited Edition дуже класний салон комбінований, це шкіра плюс алькантара з такою червоною строчкою. Електропривод передніх сидінь, також вставки під карбон, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth. В нього чорна стеля, є люк, є контроль утримання смуги руху, адаптивний круїз-контроль. Автомобіля невеликий пробіг, всього 29 590 миль. Мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, двозонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки. Тут варіатор встановлено, є підігрів передніх сидінь, електроручник. Також автомобіль прийшов в комплекті з двома ключами, таке відбувається досить нечасто. Дуже хороший стан салону. Покажу ближче другий ряд і третій ряд. Тут також все ідеально. А на третьому ряду враження таке в мене, що там ніхто не сидів. Дуже цікавий варіант. На ринку автомобілів таких комплектацій дуже мало. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві, вулиця Кінцева, 5. Всіх будемо раді бачити. Якщо машина сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!